Є у вас така штука, що ви дивитесь на людину і уявляєте, як вона їбеться? Ну, я зараз вас не бачу, тому не уявляю цього, але ну, є ж така хуйня, знаєте? Воно, воно само собою виникає, тобто це якось не спеціально. І найгірше, найгірше це працює, от чим миліша пара, тим більш кончені речі ти уявляєш. Я просто, я, я буває дивлюсь, і, ну, знаєте, ці такі пари, які, ну, вони ніби створені один для одного, вони дуже милі разом, такі гарні, в них віє добром, любов'ю, вони, вони йдуть додому ввечері, говорять про котиків, вони самі як котики, вони такі, типу, милі. Вони йдуть, тримаються за ручку, отак, ховають ручки до нього в кишеню, щоб не було холодно, бо зима на дворі. Е, він їй дарує квіти просто так, тому що він її любить. Е, потім вона йому вдома читає фентезі. Потім вони лягають разом спати, і він перед сном говорить їй якісь, якісь дуже гарні слова. Ну, вона вже дрімає, дрімає, і він каже так ніжно на вушко, так, добраніч тобі, моє серце. Хай тобі, хай тобі сняться сни, які відчуваються як, як хрумтіння снігу в тихий зимовий вечір під ногами. Як, як поскрипування оцього старого дерев'яного ліжка в бабусі в селі, під, під звуки цокання годинника настінного. Знаєте, оцей годинник, коли ніби його не чути, але коли ти лягаєш спати, він дуже гучний. Хай тобі, хай, хай тобі сняться сни, які відчуваються як, як, як обійми з людиною, коли, коли ти її обнімаєш, тому що ти захотіла її обняти. Як, ну я не знаю, як, як какао осінню, як глінтвейн взимку, як березовий сік весною і як квас влітку. Фу, а потім вони їбуться. Блядь, ні, фу, вони, боже, і він оцим язиком, яким він говорить такі класні речі, лізе тут, блядь. І в неї таке миле обличчя, і вони так хуйом поц... Боже, блядь, ні. І ти не можеш зупинитись, ти дивишся на цих людей і такий, блядь, не, не розійдіться. І є ж, є ж люди, яким прям не пасує секс, знаєте? Ну, типа, вони дуже... От, от просто думка, яка мене мучить, всі люди їбуться, ви уявляєте? Ну ні, це добре, це прекрасно, це чудово, але ти дивишся на людину, і вона така красива, і, і її ніби й хочеться їбати, а з іншого боку аж, аж не хочеться. Типа, настільки вона красива. Ти такий, це, це надто поганий процес, щоб це з цією людиною робити. Якась, якась така херня. Знаєте, я б задумався, писав цей матеріал і подумав про те, що я постійно жартую або про секс, або про релігію. Іноді це один жарт. І я подумав, чого так, і поняв, що це такий ніби трошки бунт, знаєте, тому що це тема, про яку, ну, ніби не заборонено жартувати, але так якось, ну, всі акуратні з цим. Це як, як їсти кутю не на Різдво. Ніби можна, але, блядь, якось, а як на це наважитись?
Е, та, і в мене зараз насправді дуже велика біда з, з графіком, з часом, тому що е, ну, я вчусь на акторському, і ми там у нас беруть якісь постановки в театрі, є дуже багато репетицій, дуже багато всього, і в мене постійно нема часу. У мене прям нема часу. Настільки нема часу, що я якось ішов, недавно впав, зламав руку, кістка зразу загоїлась, бо, блядь, нема коли. Я, блядь, я в вісні не то, що, типу, говорю, я повторюю текст у вісні. От, ну, я, в мене настільки нема часу, що перед вами зараз виступаю не я, це Войтичук. Він зараз передягнеться і, ну, він двічі сьогодні виступає. Така хуйня. І, і дуже важко знайти якусь роботу або якийсь підробіток, тому що це, це дуже, дуже мало часу і він дуже неврегульований. Я про свій графік на день, на сьогодні дізнаюся або вчора, або сьогодні, або навіть завтра. Мені вже скидають, типу, у вас таке, то я такий, ага, ну ми вже це прожили. І я шукав якусь роботу і влаштувався в таксі. А, і я влаштувався в таксі навіть не по тій причині, що це зручно, а по тій причині, що там є комедійний потенціал. Я, я дійшов до того, що я можу робити хуйню просто з думкою, ну буде матеріал, буде про що пожартувати. І я влаштувався, ну, в мене немає машини, тому я влаштувався в якусь контору, яка дає тобі машину, ти їздиш в уклоні і ділиш з ними прибуток. Е, і це цікаво, це цікава робота, ти собі їздиш, іноді дуже цікаві люди попадаються, от ти везеш якусь пару двох людей, хлопця, дівчину, десь на пасічну, намагаєшся уяв... не уявляти, як вони їбуться. Е, вирішуєш відволіктись, якось заговорити з ними, запитати, типу, а що ви, як, куди ви їдете? І вони такі, та ми їдемо до друзів, вони недавно, до речі, одружились, так класно. Ми з ними в церкві познайомились, кожної неділі до церкви ходимо, і вони недавно ще котика підібрали, у нього лапка була зламана, вони його е, вилікували, і зараз у них цей котик. І ти такий, клас. Вони такі, та вони сьогодні оргію влаштовують, хочете з нами? Що? Ні-ні, там все по-християнськи, хата освячена священником. Такий, добре. Звісно, починаються ці, ну, знаєш, ти їдеш, іноді можеш щось заговорити, люди тебе питають, що ви, хто, може, ми вас десь бачили, ви якесь знайоме обличчя. Ти такий, та, та, я взагалі актор і стендапом займаюся. Я так таксую, бо, ну, треба підзаробити, та взагалі я дуже люблю їздити, тому для душі прям кайф. Вони такі, та-та-та, і бізнес свій маєте. Блять. Маю бізнес, продаю недовірливих людей. Вони такі, ми вам віримо. Такі, добре, купіть квиток на стендап. По-моєму, десь вас я підвозив. Та, і... І що ще кумедного стається іноді в таксі? Мене дуже насмішив, насправді, більше не люди, які мені траплялись, а чат, ну, робочий чат, в якому є оці таксисти. Та й взагалі почалось все з того, що я прийшов на співбесіду, і я, я приходжу на співбесіду, мене чувак питає, типу, чи є в тебе права категорії Б, я кажу, та, він такий, їздити вмієш?
А хіба друге не випливає з першого? Сертифікат по кенгуру маєш, а рахувати вмієш? Блядь. І, і є робочий чат, і якось одного разу скинули графік, хто на якій машині їздить, і я помітив, що в одного типа прізвище Мужик. Можливо, це некоректно з цього сміятись, але я так роз'їбався. Ви, блядь, ви просто уявляєте. Добре, зараз він, типу, йому сорок років, він мужик, хуй з ним. Він же ж в школі вже був з цим прізвищем. Всі ще діти, він уже мужик, блядь. Просто уявляєте цю картину, чувак сидить і вчителька така, мужик до дошки. Просто заходить, заходить трудовик, такий, мені треба двох крепких хлопчиків. Вчителька така, візьміть мужика, він один справиться. Це ж просто... Ну, мені здається, те, чи ти мужик, визначає твої вчинки. І першим таким вчинком цього типа було народитись цим прізвищем. Він зразу довів, блядь, що він гідний. Виявляєте, він робив пропозицію дружині, і він такий, ти згодна стати мужиком? Ахуєть. Але я думаю, з ним, з ним не дуже прикольно дивитися якісь фільми, типу «Титаніка» або «Хатіко», бо мужик не плаче. Не емпатично виходить. Та, і ще кумедно в цьому чаті, е, там ну, не можна писати про блокпости, тому що, ну, і Т Ц К, бо це ніби як незаконно, і нам заборонили це робити, і мене дуже смішить, як люди про це пишуть, не пишуть цього. Просто приходять повідомлення в чат, я б сьогодні на Бельведерську не їхав. Якась жіночка питає, а чому? Він такий, ні, ні, тобі можна. Ну, в принципі, всім можна, але я би не їхав. І інший чувак пише, тоді я не виїжджаю з дому сьогодні. Ти, ти це читаєш, думаєш, мужик, ну, блядь, ну не ти ж мав це написати. Мужик. Та, така хуйня. І я пропрацював дуже багато. Я пропрацював за два місяці і чотири дні. Е, стільки вихідних, де я міг щось спланувати, в мене було. Це не, не підряд чотири дні, це протягом двох місяців чотири дні було. І я, е, я недавно такий, о, у мене ну, Різдво, якраз вихідні, свята, може на Різдво типу, підзаробити, потаксувати. Я пишу чуваку, ну, в якого я влаштовувався на цю роботу, пишу йому, і він весь день мене ігнорить. І я такий, що за херня? Я заходжу в робочий чат, а там ну, нічого дивного не відбувалося. І я пишу, типу, що, що за штука, чому мені Вадим не відписує, типу, в кого така проблема? І мені пишуть, так може того, що контора закрилась? Я такий, коли? Він такий, ну їбать, тебе вихідні були, три тижні як не працює. Я такий, йоп твою мать. І де брати гроші? Е, тому питання залишається відкритим. Де брати гроші? Якщо у когось з вас є якась робота <laughs> на прикметі, я, блядь, серйозно, якщо у вас у когось є якась робота, бажано, не бажано, точно з вільним графіком і бажано, щоб вона була онлайн, е, я зараз після, я зараз після виступу піду туди, і ви підійдіть до мене і скажіть мені про це. Що-що?
<laughs> Добре, і, ну, жарт про секс був, тому що треба жарт про релігію, і я побіг собі далі. Е, значить, подумав, ну, просто як думка, яку, в принципі, можна далі розігнати. Е, прикиньте, якби Бог проїбався і з ребра Адама створив ще одного Адама. Вся історія людства — це би була історія двох щасливих чоловіків. Просто, типу, щось тусувались, бігали, типу, все, на цім би припинилось. Е, що я цим всім виступом хотів сказати? Нічого не хотів сказати, я спішу, тому давайте. Е, всім щасти, любіть себе, Україну, дякую.